Христос рождається, я вдова, вийшла заміж за вдівця, до шлюбу все мені допомагав, були разом, а тепер не хоче, залежність до телефону, нервовий, агресивний, може принизити, обізвати, не перепросить, подає вигляд, що нічого не було. Після сповіді те саме повторюється. Казав, що Бога не боїться, чи на правильній дорозі мій чоловік? Дякую. У цьому запитанні, знаєте, є така собі свого роду пресупозиція, тобто вже наперед знає. Якби було все добре, ви б мені не писали. Ясне діло, що це є не дуже добре. Але кожна людина мусить пройти ці етапи, етапи падіння, але потім треба йому допомогти встати. Не треба допомогти падати, а йому треба допомогти встати. От коли впаде, це ще не падіння, це ще просто людина не звертає уваги, що її чекають небезпеки. І всі ці речі, ота байдужість до тих, що навколо тебе, байдужість до Бога, байдужість до церкви, легковажність до своїх обов'язків, вона потім приводить до серйозних таких катастрофічних речей. І починаються вони, як правило, в когось там такої малої до більшого, до більшого, до більшого, а кому зразу бабах, і так дуже серйозне таке випробування. Так що очікуємо, очікуйте падіння. А щоб ви знали, що в цьому випадку ви не маєте сміятися, о, я тобі казала, я тобі казала. Не треба. А подати руку, помогти встати, щоб людина відчула, що поруч є люди і що ці люди мають велике значення. Цінуйте, не треба, не доводіть себе до того, щоб аж упасти, аж потім думати, де би там соломи постелити. Знаєте, як кажуть наші приповідки, якби знов де впадеш, ти би соломи постелив. Ну, біда, що ми не знаємо, де ми впадемо. Тому краще не падайте.